Тетяна Сметанюк. Чекає мати сина із війни. Чекає мати сина із війни, синочка, що під серденьком носила. Не жде вона квітучої весни, лиш звісточку від рідної дитини. Сказали їй, не треба хвилювань, обов'язково син ваш обізветься, він же герой, міцний, неначе сталь. Поб... Не плач, стара, побачиш, він знайдеться. А мати вже й не чула більше слів. І все навколо в сірому тумані. Ніхто не знає, де подівся син. Не повернувся, бачте, із завдання. А мати вже й не бачить білий світ. Земля пішла з-під ніг, а в грудях камінь. Що кажеш ти, що син у мене зник? Так просто зник. Хіба ж отак буває? І зникло все, що було навкруги. І ясне сонце, й небо синє-синє. Скажи но правду, чуєш, не мовчи, скажи ж мені, та де ж моя дитина? І впала мати, молить горілиць, і ледь волосся сиве не зриває. Мій сину, де ж ти? Чуєш, обізвись, додому йди, я тут тебе чекаю. І вийшли з хати люди ті чужі, що звістку ту принесли неминучу. А мати залишилась на межі, смертельний біль з'їдає, тисне, мучить, чекає мати сина із війни. Чекає, поки серце її б'ється. І гіршої немає вже біди, як страх, що син до мами не озветься. Чекає мати сина із війни.